Як же допомогти дитині навчитися читати легко та з задоволенням? Навчання читанню – це не просто знання букв і складання їх у слова. Це вміння розуміти, відчувати і любити текст. Але що робити, якщо дитині важко дається читання? Букви плутаються, а слова стрибають на сторінці. Читання – справжня боротьба, а не радість. Дитина не розуміє змісту прочитаного. Не хвилюйтеся, ми знаємо, як допомогти. Як ми навчаємо читанню у нашій школі? Підхід без стресу та примусу. Дитині важливо відчувати впевненість, тому наші заняття – це гра, захоплення та поступове освоєння навички. Розвиток ключових навичок для читання. Ми працюємо не лише з буквами, а й з фонематичним слухом, увагою, пам'яттю та мисленням. Читання з розумінням. Ваша дитина навчиться не просто складати букви в слова, а й усвідомлювати сенс прочитаного. Навички, які стануть у пригоді все життя. Читання – це основа навчання. Легке і правильне читання допоможе дитині краще вчитися, швидше запам'ятовувати інформацію і бути впевненішою. Для кого підходять наші заняття? Дітям, які тільки починають знайомитися з буквами. Тим, хто знає літери, але не може почати читати. Тим, хто читає, але робить це повільно, із помилками або без розуміння змісту. Чим раніше почати, тим легше навчитися. Запишіть дитину на заняття з читання вже сьогодні. Залиште заявку в коментарях або пишіть нам у Дірект. Дайте дитині ключ до світу знань. Навчіть її читати легко і з задоволенням.